Так як я а, презентую свої роботи і показую тут, також а, показуємо брошки ручної роботи. Отже, у нас ціни від а, мачок триста вісімдесят, це сама найнижча ціна на брошечку, і найвища тисяча вісімсот, мотанка оберіг. Можна вибрати в будь-якому кольорі. Також є прикраси силяночки, чокери, підвісочки, намиста, сережки будь-якого розміру і будь-якого виду. Можна обрати на вечір, а також замовити під замовлення іншим кольором. Є дуже класні сережки крила Янгола, такі вартістю сімсот гривень. Підійдуть дівчинки на новорічне свято під дуже ніжний гарний образ. А є різні намиста в українському мотиві вісімсот п'ятдесят гривень. Дуже класна прикраса до українського костюма. А чокери. Є чокери горлиці, а, це ручна робота а, з полімерної глини, вартість чотириста п'ятдесят гривень. Також замовити можна і розписну, і чисто білим кольором. А наступне, що ми хочемо показати в нашому чудовому будиночку, це а, презентувати роботи, іграшки ручної роботи пані Віталіни. Є у нас дуже класні зайчики, можна замовити їх під замовлення в іншому кольорі. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Є у нас також дуже класні іграшки військовий з рюкзачком, а також є ось такі олені. Дуже класна, чудова іграшка, вартість вісімсот п'ятдесят гривень. Приходьте та обирайте на будь-який смак. Кожну іграшку можна створити а, на замовлення, а також індивідуально підібрати різний колір. Нас-, наступна іграшка у нас ось такий бараш. Дуже класна, чудова іграшка. Прям хочеться, знаєте, ось так потіскати і обійняти. Вартість її тисячу гривень.